Увага, велосипедисти! У Львові стартувала акція «Критична маса». Зібрались власники двоколісного транспорту і курсували вулицями міста. У Європі такі акції масові та постійні. У Львові для початку приїхало трохи менше сотні велосипедистів.
У Європі один раз на місяць велосипедисти на дорозі, як риба у воді. Масово і хаотично роз'їжджають вулицями міст. Так вони нагадують про себе. Тепер такі акції будуть і у Львові.
Велосипедисти такі ж самі учасники дорожнього руху і мають такі ж самі права на дорозі, як і автомобілі.
Спортивна сім'я Марія разом із сином акцію повз вуха не пропустили і вирішили приєднатись. Мати на велосипеді, а дитина на скейті. Правда, тата залишили вдома.
Знайти час трошки важко, тому що є інша робота, сім'я, заняття, але таки нахожу час на це.
Збирались активісти у соціальних мережах. На камеру розповідають, велосипедний спорт у Львові таки пасе задніх, і його потрібно розвивати і надалі.
Також маю автомобіль, але не їжджу на автомобілі, тому що це дарма трата грошей на бензин і решта. На автомобілі можна їхати на природу, десь відпочивати і так далі. А по місту я рахую, що тим більше по нашому старому місту треба їздити на велосипеді, тому що це, перше, і скорше, і здоровіше, і краще.
Їхали велосипедисти організовано центром міста. Вибирали, де дорога буде рівнішою. Нагадаємо, що у Львові збудовано 15 кілометрів велосипедних доріжок. У липні міська рада обіцяє нові на вулицях Липинського, Науковій та Стрийській. А це ще 11 кілометрів. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко, Ірина Гоць. Новини.